Привіт! Як часто ви зупиняєтесь, щоб насолодитись миттю? Чи помічаєте дрібниці, які дарують радість або викликають посмішку? Сьогодні ми поговоримо про глімери – невеликі моменти щастя, які можуть змінити ваше сприйняття життя. Ми розберемо, що це таке, як вони працюють, кому потрібні, а також поділюсь практичною вправою або навіть челенджем, щоб допомогти вам впровадити цю корисну звичку у повсякденність. Приготуйтеся до невеликої, але дуже важливої подорожі у світ глімерів. Глімери – це термін, який прийшов до нас із психології та концепції усвідомленості – mindfulness. Їх часто описують як іскри радості або промені світла, які ми помічаємо в повсякденному житті. Уявіть собі, ви йдете вулицею і чуєте спів птахів, відчуваєте аромат свіжої випічки з пекарні, чи бачите, як сонце торкається листя дерев. Це і є глімери. Їх сенс у тому, щоб затриматись на цих моментах і дозволити їм викликати позитивні емоції. Цікаво, що термін глімери з'явився завдяки практикам травмотерапії. Психологи помітили, що навіть під час найважчих емоційних станів люди можуть знаходити моменти, які приносять комфорт і заспокоєння. Науково доведено, що мозок людини має схильність більше фокусуватись на негативі. Це еволюційна риса, яка допомагала нашим предкам виживати. Але це також означає, що позитивні моменти ми часто пропускаємо повз увагу. Глімери вчать нас зупинятись і помічати, що хорошого відбувається навколо. Коли ми свідомо фіксуємо увагу на цих моментах, ми активуємо нашу нервову систему, яка відповідає за спокій і відновлення. Це як маленьке перезавантаження для мозку, яке знижує рівень стресу і підвищує загальний рівень задоволення життям. Можливо, ви запитаєте, чи підходить ця практика всім? Якщо ви живете у швидкому ритмі, постійно відчуваєте напругу або боретесь із тривогою, глімери можуть стати вашим порятунком. Вони дозволяють хоча б на мить відірватися від рутини і знайти джерело емоційного балансу. Навіть якщо у вас немає значного стресу, глімери допомагають зробити життя більш яскравим. З їх допомогою можна навчитися отримувати задоволення від найпростіших речей, наприклад, від обіймів, улюбленої музики чи ранкової кави. Знаходити глімери – це своєрідне мистецтво. І ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому. Зупиняйтесь і дихайте. Часто ми поспішаємо і навіть не помічаємо, що відбувається навколо. Спробуйте раз на день зупинитися, зробити кілька глибоких вдихів і подивитись, що відчуваєте. Друге, розвивайте усвідомленість. Наприклад, під час прогулянки звертайте увагу на природу, звуки і запахи навколо. Шукайте позитив, навіть у дрібницях. Це може бути коротка розмова з другом, тепло улюбленого пледа чи смак улюбленої страви. Ведіть щоденник глімерів. Записуйте щодня по кілька моментів, які вас потішили. Через деякий час ви помітите, як багато хорошого є у вашому житті. На початку може здатися, що помічати глімери важко, особливо, якщо ви звикли фокусуватись на проблемах. Це нормально. Ще одна пастка – намагання вимушено знайти щось позитивне. Глімери – це не про фальшивий позитив, а про те, щоб щиро помічати приємні моменти, які трапляються самі собою. А тепер час діяти. Я пропоную вам приєднатися до челенджу 21 день глімерів. Протягом дня знаходьте як мінімум 3 глімери і записуйте їх. Продовжуйте робити це протягом 21 дня, щоб закріпити цю звичку. Це можуть бути фото, короткі нотатки або навіть відео. Наприкінці челенджу ви зможете побачити, як ці маленькі моменти створюють велику різницю у вашому настрої та емоційному стані. І як ви починаєте помічати все більше і більше класних мікромоментів в своєму житті. Наприклад, коли я записувала свій список глімерів, моя психологиня радила спочатку виписати в список максимальну кількість речей, які мені подобаються по кожному органу чуття. Зорове сприйняття, тактильне, нюх, слух, смак. І це не повинні бути якісь грандіозні речі, але їх виписати теж можна. Я, наприклад, написала такі речі, як обійняти своїх синів, або ж погладити кішку, посмакувати ранковою кавою, зробити ранішню йогу, споглядати схід сонця, ріст і розвиток кімнатних рослин і тому подібне. Після складання такого списку набагато легше помічати ці глімери протягом дня. Для зручності можете скористатися записником або додатком на телефоні, щоб фіксувати свої глімери одразу, як їх помітите. Цю практику можна перетворити на гру, де ти намагаєшся зібрати за день максимальну кількість глімерів і ще й до того ж отримати від цього класний терапевтичний ефект. Діліться в соцмережах своїми глімерами. І в такий спосіб запустимо ланцюжок щастя серед своїх друзів. Закликайте їх помічати свої глімери, адже кожному приносить задоволення різні речі. А з таким челенджем щасливих людей стане більше. Отже, Глімери – це не просто модний тренд, а реальний спосіб змінити ваше життя на краще. Це можливість навчитись помічати красу у дрібницях, які оточують нас щодня. Спробуйте впровадити цю практику у своє життя і поділіться своїми глімерами в коментарях під цим відео. Я буду рада дізнатись, які моменти щастя ви помітили. А якщо вам складно самотужки впроваджувати корисні звички, то можемо організувати в коментарях підтримку і писатимемо свої глімери за день. Таким чином ми разом заохотимо один одного, мотивуючи своїми успіхами. Тож пиши в коментарях під відео свої глімери за день і вперед до позитивних емоцій. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити більше корисного контенту. До зустрічі в наступних відео!